Ми надзвичайно раді бачити вас тут, але можна сказати з певністю, що ми, в принципі, то вже настільки зріднили, що щодня бачимо вас в стінах нашого територіального центру, тому що ви є тими, хто приходить сюди, ну, скажімо, за покликом, не скажімо, а точно за покликом душі на свою власну особисту роботу, тому що ви щодня чи плетете сітки, чи пошиваєте білизну, чи, ну, спектр вашої роботи дуже великий, перераховувати його довго. Тож сьогодні наше зібрання з нагоди Міжнародного дня волонтера, яке відзначається п'ятого грудня. Тож дозвольте е, нагадати вам і показати вам вашу роботу на екрані. Починаємо. Ось так, щодня, незважаючи на те, є світло чи нема світла. Я особисто хочу вам всім подякувати не тільки за ту роботу, яку ви робите, бо я просто пишаюся і просто задивляюся на вас, а за все дякую, за розуміння, за підтримку. Тільки разом ми сила. Я вам зараз скажу, з які бригади ми, ми передавали взагалі щось. Це сімдесят друга окрема механізована бригада, це тридцять шоста бригада морська піхота, це дев'яносто третя бригада Холодний Яр, це артдивізіон сімдесят сьомої окремої бригади, це сорок друга бригада, сорок сьома, сто перша, десять тридцять шість, десять тридцять дев'ять, шістдесят три, п'ять, двісті вісім, підрозділ, а, підрозділ аеророзвідки. Дякуємо вам за вашу працю. Так от, протягом цього року вами Зроблено, зшито і сплетено і закуплено колективом сіток дев'ять тисяч шістсот сорок один метр квадратний. Дякуємо за вашу роботу і в сьогоднішній день до слова запрошується директор територіального центру Ірина Довга.
Шановні наші клієнти, любі наші волонтери, сьогодні Міжнародний день волонтерів, а я хочу сказати вам слова вдячності не тільки в цей день, а кожного дня. Кожного дня я бачу, як ви плетете, я бачу, як ви пошиваєте. Кожного дня хлопці дають мені замовлення, кажуть, на яку бригаду, яка кількість, якого розміру і що має бути. Ви бачите по нашим звітам в Фейсбуці, ви бачите по тим е, публікаціям, які е, наші волонтери виставляють на своїй сторінці. Я хочу сказати, що наших е, людей прибуло більше, як кажуть, в нашому полку. До нас приєдналися і благодійний фонд Константина Єфіменка «Криниця життя», клуб «Криниця життя». Нам допомагала і клуб «Гармонія» Таскіра. І хочу зазначити, що тут не має бути границь наші, не наші. Тут має бути ті, хто стоїть за перемогу. Ті, хто хоче надавати допомогу нашим Збройним силам України, ті, хто любить Україну, ті, хто прославляють Україну. І ви знаєте, я дивлюсь на вас, яким патріотизмом, не дивлячись на погоду, не дивлячись на стан свого здоров'я, ви приходите і виконуєте цю почесну місію. Ви об'єднуєтесь, одна одній підставляєте плече. Наші працівники об'єдналися і кожного місяця відраховують е, кошти, на яких ми закупаємо цю тканину, з якої ви пошиваєте ці сітки. Сітки плетуться як і на Стуса, так і на Шолом-Алейхема. І ті ж самі бригади працюють і там, і там. Мені приємно, що наші соціальні працівники і робітники також долучаються до цієї роботи, спускаються вниз. І вільний час, як Ліда Михальченко приходить і плете з вами сітки. Мені приємно, що при цьому всьому ви не втратили жіночність, людяність, порядність. Саме такою має бути українська справжня жінка, жінка-берегиня роду. І я сьогодні дякую вам і низько вклоняюся. І я би хотіла сьогодні передати вам вітання від міського голови. Він вислав нам подяку від командира бригади десять тридцять дев'ять. Ви побачите на сторінці Фейсбука. Геннадій Анатолійович нас не забуває, ми його також не забуваємо. І добре, коли наш міський голова захищає рідну неньку України, а головне, що він захищає нас з вами. І сьогодні Володимир Григорович Вовкотруб, який виконує його обов'язки, також піклується, також передавав вам вітання. Я би хотіла нагородити вас. У нас є дві бригади. Одна бригада, яка працює на Шолом-Алейхема сорок вісім, а друга бригада на Василя Стуса тридцять чотири. Дозвольте мені від свого імені, від імені працівників територіального центру висловити вам подяку За незламній команді волонтерів територіального центру, адміністрація працівників та клієнти комунальної установи Білоцерківської міської ради, територіальний центр надання соціальних послуг імені Петра Новотні висловлюють щиру подяку за вашу людяність та без, е, безкорисну працю. В нелегкий час для України, як і весь світ єднається у відчайдушній боротьбі з ворогом, ви робите все можливе, щоб допомагати Збройним силам України. Дякуємо вам за прояв доброї волі, турботу, підтримку, чуйні серця та титанічну працю. І подяка дається е, незламній команді волонтерів територіального центру, яка працює у нас за адресою Шолом-Алейхема сорок вісім. Дівчата, вручай. Вручай. Дякую.
Сказати подяку нашим хлопцям е, за захист і те, що ми тут можемо зібратися. І окремо дякую нашим волонтерам, дівчатам, які, е, <laughs> щоб вони не втомлювалися.
Які вони трудолюбиві, вони такі активні, такі завзяті, скільки роботи переробляють. У мене просто, ну, аж до гори, е, ну, розум іде від того, що вони таку працю роблять.
Кож, кожен божий день, кожен божий день, хоче, не хоче, ідуть, е, працюють, є світло, нема світла, просто, просто восхищение.
Це
І все, да.
да, і вони приходять з таким великим бажанням, це як, це як друга сім'я у них уже, ви розумієте?
Іменно бажання, да.
І вони з таким бажанням працюють, що ми просто в захваті від вас. Вам всім велике дякую. Це нагорода для всіх вас.
Нам предоставила е, фронт роботи, навчила, як робити. Ми прийшли, не знали, як його там зашить, пришить. Вона сіла за машинку і показала нам. Дякую вам.
Дякую. Ви незламні, ви сильні, ви могучі. Я вам дуже дякую. Разом до перемоги.